А можна якось так таємно, знаєте, податися, щоб він не знав. Я би йому всі документи скинув і сказав, та нам ще треба два роки попрацювати, а потім ми його подалися.
Нет, я вам поэтому говорю, не надо насиловать э, своего брата и себя. Ищите другое место и другую работу. Он не выдержит.
Я, я дуже за нього переживаю. Ми, ми разом, ми от, ми, ну, то, чекайте, зараз у мене дванадцяту дойка якраз.
Да, ну конечно, человек нету ни общения, то как корова.
Я колись, я колись, як був ще в Україні, я грав таку ігру Sims. Зовсім все по-інакшому було до того, як ми приїхали в Канаду. Там собі будинок можна було вибудувати. Я в Торонто купив собі будинок в тій грі. Ходиш собі на роботу, робиш собі все, і все взагалі круто. А тут я приїхав на тій фермі, я не можу просто цей самий.
Вам срочно надо оттуда переезжать. Срочно.
Я, я ще хочу е, подумати на рахунок е, статусу біженця. Та вчителька в дитинстві, вона завжди мені говорила, що з тебе нічого не буде, будеш свиням хвости крутити. І, блін, вона або була права, або вона зараз мене переслідує. І тобто я там чув, що можна поперес... ну, що якщо тебе переслідують, то можна податися на біженця. І вона мені завжди пише: о, ти, ти дивися, типа, ти в, е, в Данії, ой, це я кажу, в Данії, в Канаді на фермі працюєш, о, дивися, виїхало, виїхало. Це, прикиньте, говорить так. Я, я не- м- можна щось е, якось по цьому. Я знаю, що там воно тяжко податися по біженству, але може щось таке можна буде зробити. Вона навіть в інстаграмі мені пише ці, пише мені е, коменти. О, я бачу, ти адаптувався. Я, блін, на фермі за тринадцять доларів. Блін, Сергій. А.
Андрій, ти що, не міг нормально змити за собою? Воняє, фу.
О, блін. Я на консультації.